Вітаю вас! Сьогодні ми розпочинаємо вивчення нового розділу «Редактор презентації». І тема сьогоднішнього уроку – комп'ютерна презентація, її об'єкти. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, що таке презентація, у чому переваги комп'ютерних презентацій, з яких об'єктів складається презентація. Часто люди, готуючи усний виступ, мають бажання підкріпити свої слова графічними, відео та числовими даними. Це робиться для того, щоб зробити виступ цікавішим та полегшити сприйняття матеріалу слухачами. Прикладами можуть слугувати такі заходи. Демонстрація результатів дослідження групи в проєкті, коли демонструється досягнення групи в тій чи іншій темі. Звіт про роботу театрального гуртка, можливо, ви відвідуєте якийсь, і щороку або щоквартально відбувається звіт проробленої роботи. Зустріч з поетом або письменником. Я думаю, ви зустрічалися з такими людьми, і вам би було цікавіше, якби вони приносили з собою презентації, демонстрували за допомогою проектору на екрані або монітору. Подання результатів екологічного руху. Ну, тут можна будь-якого руху, будь-якої організації, презентація проробленої роботи або якоїсь, якихось ідей, виступи на зборах шкільного активу і так далі. Таке подання результатів роботи однієї людини, творчої групи або цілого колективу називають презентацією. Презентація – це публічне подання певних відомостей у зручному для сприйняття вигляді. Тобто демонстрація якоїсь конкретної інформації, зручному для сприйняття тих людей, які дивляться на цю інформацію, так як ви, можливо, як учень, можливо, я як вчитель або інші люди в своїх галузях, в своїх професіях. Слово презентація походить від англійського presentation, тобто подання або представлення. Презентації найчастіше використовуються в рекламі, коли представляється якийсь новий товар. Це також можуть бути подання якихось результатів діяльності фірми або якогось конкретного співробітника, можливо, ваші особисті результати. Це може бути захист наукової роботи. Наприклад, коли ви підростете і візьмете участь в Малій академії наук, там є обов'язковий пункт – це створення комп'ютерної презентації проробленої вами роботи. Це може бути демонстрація навчального матеріалу. Наприклад, в даний момент відбувається демонстрація, можливо, ще на якихось інших уроках вам вчителі демонструють, і ви вже неодноразово бачили і знаєте, що таке комп'ютерна презентація. Під час презентації використовують схеми, таблиці, малюнки, відео тощо. Якщо презентація готується або демонструється за допомогою комп'ютера, її називають комп'ютерною презентацією.
Комп'ютерна презентація – це набір слайдів, пов'язаних певною тематикою. Слайди схожі на окремі кадри фільму, на яких можуть розгортатися події, відображатися різні предмети, люди, демонструватися якісь явища і так далі. Тобто на слайді розташовуються різноманітні об'єкти для того, щоб правильно донести інформацію до слухача. Які ж об'єкти можуть бути розміщені на слайді? По-перше, ви вже не раз бачили ці презентації, тому деякі з цих об'єктів ви вже знаєте і можете самостійно їх назвати. Самим першим, яким часто вживаним є, це текст. Заголовки, написи, пояснення на слайді. Також велике значення відіграють зображення, які розміщуються на слайдах презентації. Також за бажанням ми можемо додати звук для супровіду нашої презентації або відео на саме нашому слайді. Тобто рух якихось окремих елементів. Можливо, це текст, можливо, це зображення, яке буде рухатися, або і сам слайд при показі нашої презентації. Комп'ютерні слайдові презентації створюються за допомогою спеціальних програм, які мають однакову структуру та призначення. Тобто подібні за зовнішнім виглядом, якщо ви оволодієте хоча б однією з них, ви з легкістю зможете розібратися і створити презентацію в інших програмах, які створюють комп'ютерні презентації. За допомогою таких програм з презентацією можна працювати в трьох основних режимах. Перший – це демонстрація. Тобто це тоді, коли демонструється вже готова створена презентація. Редагування, тобто зміна об'єктів слайдів та їх властивостей. Коли ви в процесі створення або, можливо, зміни презентації додаєте нові об'єкти, видаляєте непотрібні об'єкти і так далі. Тобто змінюєте і створюєте саме окремі слайди презентації. Ну і обов'язково сортування, зміна послідовності слайдів. Перед тим, як демонструвати, завжди треба переглянути і відсортувати слайди. Можливо, вони йдуть не по порядку, можливо, час тривалості слайда замалий, а можливо, взагалі його не потрібно. Зазвичай демонстрацією презентації керує людина. Це може бути, наприклад, учень, який за допомогою презентації пояснює своє дослідження, чи вчитель, який на уроці розповідає про якусь тему, або учасник національного проєкту, який демонструє результати свого дослідження. Але звертаю вашу увагу, що є презентації, показ яких виконується автоматично. Тобто після запуску презентації на демонстрацію, зміна слайдів і всіх об'єктів на слайді відбувається послідовно і автоматично.
Файл презентації, готовий до демонстрації, можна знайти в тому місці, де його зберегли. На значку такого файла буде міститися маленька літера P. Ти уже знаєш, як завантажувати файли. Ці ж дії застосовуються і до файла презентації. Тобто, завантаживши демонстраційну презентацію, ви завжди перейдете в режим демонстрації. Оскільки презентації, як правило, демонструються з усним супровідом, у разі необхідності під час перегляду презентації можна повернутися до попереднього слайду чи навіть перервати показ. Керувати показом слайдів можна за допомогою клавіатури або миші. Наприклад, дії для клавіатури. Для того, щоб перейти до наступного слайду, вам потрібно натиснути одну із клавіш. Це такі як Enter, пропуск, Page Up, Page Down, стрілка вниз, стрілка вгору. Це для того, щоб перейти до наступного слайду. Для того, щоб повернутися до попереднього слайду, вам потрібно натиснути одну з клавіш Backspace, Page Up, стрілка вгору або стрілка вліво. Ну і для того, щоб перервати презентацію, перегляд саме вашої демонстрації, ви можете натиснути клавішу Escape. Ну і використовуючи мишу, тут не так уж і багато дій. Якщо ви натиснете ліву кнопку миші, то е, відбудеться перехід до наступного слайду. Якщо ви натиснете праву кнопку миші, ви визвете контекстне меню, я думаю, ви вже знаєте, що це таке, і там буде список дій, які ви можете виконати. Це ви можете повернутися до наступного, і перейти до попереднього, і перейти до конкретного слайда, або перервати перегляд вашої презентації. Не забувайте, що під час звичайної демонстрації, використовуючи комп'ютер, потрібно дотримуватися правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.